Вітаю, друзі! Ось нарешті я отримав посилку. Інвертор LuxPower S N A п'ять тисяч, п'яти кіловатний інвертор. Я проплатив за нього ще п'ятнадцятого листопада повну вартість, правда, по дилерським цінам у компанії «Атмосфера». І це він перед Новим роком він нарешті прийшов. І яким я дуже був здивований, коли перезвонили з компанії, сказали в зв'язку з відміною П Д В прохання написати листа на повернення десь в районі семи тисяч гривень. Поки я ці кошти не отримав, сказали, це займе десь два тижні, але це все-таки як-не-як маленький бонус, трішки дешевше. Так, ось, до речі, е, е, його характеристики. До нього можна підключити сонячний масив до чотириста вісімдесят вольт. Нарешті розпакуємо. Ось він такий в упаковочці. До нього йде, скажімо так, в комплекті вбудований Wi-Fi моніторинг. Тому має бути вдома інтернет. Сам інвертор. Аналогічно, аналогічні характеристики зображені на самому корпусі. Ступінь захисту ай пі двадцять. До речі, я шукав е, у нас в Україні інвертора з класом захисту ай пі шістдесят п'ять і вище. Е, дуже важко було знайти. Вартість була п'яти кіловатних від двох тисяч доларів і вище, але в останній момент поставки зірвалися, і тому я зупинився все ж таки на цьому інверторі. Чому я хотів ті дорожчі, в них гарантія від п'яти років. На цей інвертор гарантія лише два роки. Але зате є сервісна компанія, яка його обслуговує, і мені не доведеться звертатися до китайців. Є гарантійний талон на автономний інвертор двадцять чотири місяці. Є компанія-дистриб'ютор обладнання. Ну і ще тут два, ну я купив три таких. Гарантійні дали зразу один ящик. Також є в комплекті інструкція до підключення До моніторингу, реєстрація аккаунту. Власне, є додаток LuxPower Monitor, який можна з Play Market завантажити і моніторити повністю споживання, генерацію. І, що дуже приємно, повністю україномовна інструкція. Це вже я буду більш детально вивчати, як підключати. Сьогодні відправили мені інвер... е, акумуляторні батареї. На днях вони прийдуть і ще додатково розкажу про акумуляторні батареї. чотири і вісім кіловата, гарантія десять років на них. В комплекті ще йдуть чотири анкерних гвинта для кріплення в чотирьох точках на стіну самого інвертора. Бачите, кріплення зроблені таким чином, щоб був зазор між, між поверхнею та інвертором для охолодження. Охолодження примусове, там є три вентилятора всередині, які в залежності від нагрівання або по одному, або всі три разом вмикаються. Ось такий інвертор в роботі. Подивимось його пізніше, протестуємо. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Палець догори. Задавайте питання і до наступних зустрічей.